Якби це було просто щастя, то це було б просто щастя. А все, що зверх того, це вже поезія. У день ювілею видатної української письменниці Ліни Костенко, чиє гостре перо заворожує українців своєю щирістю та патріотизмом, неможливо втриматись, щоб не читати її вірші. Вони як любов, як життя, як сповідь. Вимогливо глибокі сірі проникливі очі, розкішне, густе, хвилясте каштанове волосся, класичне розкрилля брів, напівпосмішка людини, яка багато пережила і знає ціну собі в цьому світі. У поставі стільки гідності, сили і жіночої м'якості, що пригадуються її ж слова.
Отак, як зроду потаємно з тилу усіх міщан ощирені лаї ненавидять мені мою скаженну силу, ненавиджу я слабкості свої. І скільки їх, я зіткана з печалі, для ближніх знято тисячі свитин, коліна преклонивши, як Почаїв, стоїть душа перед усім святим. Дзищать і жалять міріади версій, ну що ж, нехай, я сильна навіть зла. Я знаю, слабкість – це одна з диверсій, а я ще в диверсантах не була.
Твори нашої великої сучасниці належать до тих художніх здобутків нації, читання яких не може бути разовим. Це своєрідні підручники духовного життя, до яких маємо припадати постійно, як до криничних джерел, котрі дають нам силу своєї невичерпною чистотою і свіжістю.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролиту. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Народжена дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року, Ліна Василівна упродовж цілого життя переходила борознами випробувань, а вони укріплюють душу, роблять із людини справжнього борця. Дитина війни з гіркою біженською долею. Дівчинка, яка написала свого першого вірша в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні. Ліна Костенко виросла в поета світового рівня. Вона вибрала поезію як долю і ніколи її не зраджувала.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сіпкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогнена ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвугляна зоря, а я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і класи, літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як немовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі, він друкувався просто на землі.
Дитинство її пройшло в учительській родині, котра до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року мешкала у Ржищеві Київської області, а потім переїхала до Києва. Ліна закінчила школу на Куренівці, навчалася у літстудії при журналі «Дніпро», редагованому Андрієм Малишком. Далі короткочасне навчання у педагогічному інституті, а потім в літінституті в Москві, який закінчила з відзнакою. У радянські часи брала активну участь у дисидентському русі, за що була надовго виключена з літературного процесу. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році зняли з друку книжку віршів «Зоряний інтеграл», а книжку «Княжа гора» зняли з верстки. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році написала листи на захист В'ячеслава Чорновола у відповідь на наклеп на нього в газеті «Літературна Україна». Після цього ім'я Ліни Костенко в радянській пресі довго роки не згадувалося.
Хочеться чуда і трішки вина.
Дні пролітають, мов сірі перуни, чорний букет надвечір'я ворони місту підносить п'янка далина. Що ж, я свій вік одробила сповна. Що ж, я свій вік одробила по-людськи, дні пролітають, мов чорні пелюстки. Хочеться чуда і трішки вина. Доки ж ті пута, пора й звільнить. Де ж ви, мої золоті пасторалі, літо літає і осінь дзвенить. Розпач накручує чорні спіралі. Де ж мого слова хоча би луна? Знову пішла Україна по колу. Знову і знову, ще раз у ніколи. Хочеться чуда і трішки вина.
Мужність Ліни Костенко вражає, адже це вона в шістдесяті роки, єдина із членів спілки письменників, уголос протестує проти вводу радянських військ у Чехословаччину, не зважаючи на загрозу арешту. Це вона у Львові кидає квіти підсудним, адже тоді прокотилася хвиля репресій проти української інтелігенції. Їй крутять руки, а вона б'є кулаком по воронках. Оксана Пахльовська, донька поетеси, в своїх спогадах «Хранителька незгасаючого вогню» пише про той період життя. Мама свого часу стала легендою. Це тоді, коли в літературі її ніби й не існувало. Ім'я було заборонено, вірші не друкувались, про вихід книжок і не мріялось. А люди? Люди про неї знали. Переповідали один одному й правду, й вигадки, але знали, що вона є. Саме тоді, коли багато колег робило вигляд, що якраз її немає. Найстрашніший період, коли все тісніше змикалося круг неї, коло переслідувань, цькувань, заборон. Вона писала. Поезія була протистоянням, була вірою в кінечність абсурду. І з самого початку була бунтом. Бунтом особистості, повстанням духу. Всі ці роки мама здавалась мені хранителькою згасаючого вогню, самотнього на березі найчорнішого з морів.
Покремсали життя моє на частки, на тьмяну січку слів і суєти. А серце виривається із пастки у нетрі дум під небо самоти. У мовчасливу готику тополі, в труда удухотворену грозу я трохи звір, я не люблю неволі, я вирвуся, хоч лапу відгризу.
Докладної біографії її ще не написано. Розповідати про себе не любить. І справді, її життєпис у її слові. А слово – це невід'ємна частина історії України, її культури, її персоналітету. Вже більш як півстоліття. Це слово відлунювало в серцях тисяч читачів. Його ждали. По ньому звіряли людську гідність. У ньому знаходили відгук своїх тривог і покріплення своїй вірі в Україну та своїм надіям на її краще буття. І навіть коли воно мовчало, то було промовисте мовчання. Ліна Костенко – жінка, іноді аж нещадна в своїй іронії. Вона про себе каже: «Сказано, женщина». І саме це надає особливої сили її поезії. Бо коли над цими вічними питаннями про Всесвіт, про вічність, про смисл життя міркують чоловіки, то в них все виходить дуже мудро, дуже логічно і дуже нудно для невтаємничених у глибини філософії, космогонії та інших премудрих наук. Але коли про всі ці речі починає міркувати людина, якій дано чоловічий розум, жіноче серце, а до того ще і нестриманий темперамент, тоді виходить, тоді виходить поезія Ліни Костенко. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старіші відмолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства? Ну що іще там? Це усі провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві. Бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка. Мабуть, ви праві.
Та я й не прикидаюся святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікай щодуху, поки ще ми не з'їли пуда солі. І світ не встиг замкнутися наглухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тянеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх в єдину об'єднати? Повір мені, повір мені на слові, тобі не вдасться бурю покохать. Ліна Костенко – жива легенда. Її твори вивчають у школах та університетах. Попри таку популярність, поетеса не любить надмірної до себе уваги. Вона відмовилася від звання Героя України, політичних біжутерій не ношу. І каже, що просто робить свою справу. Адже поклик письменника – писати.